Тут, от на місці фонтану, в зв'язку з тим, що зараз немає можливості пускати воду, поставте старий тролейбус, його оформіть гарно і буде гарно. Тут, отут, де санітарна зона, зробіть клумбу. Я не думаю, що тролейбусники її не доглядатимуть, тому що п'ятдесят хлопців вже забрано з тролейбусного, і з них частина вже загинуло. Увіковічте пам'ять хлопців, а не придумуйте автобуси, які нікому, нікому не потрібні були.
Ось такою бачать зелену зону біля тролейбусного управління на вулиці Данила Галицького у Рівному жителі дев'ятиповерхівок, що розташовані через дорогу від підприємства. Люди скаржаться, що сквер біля мототреку і цей невеликий парк – єдині місця в районі радіозаводу, де можна погуляти і подихати відносно свіжим повітрям.
Рівне кажуть кожен рік, що Рівне у нас загазоване, ті участки загазовані, ті загазовані. Про цей участок ще не чули. Ну тут є трошечки дерев, є трошечки дерев, скільки от будинок новий побудували, вже він від нього буде дихати. Тут дорога теж будуть дихати. А тепер це місце забрати, і що? Будемо жити як в якомусь, я не знаю, в голому місті якомусь.
Міська рада планує віддати цю зелену зону Рівнеелектроавтотрансу, аби підприємство розширилося і облаштувало паркомісця для двадцяти нових дизельних маршруток, які придбані за кредитні кошти.
Так як тролейбусне управління не може існувати разом з автобусним, то їх десь треба поставити, тому що кожен день о шостій ранку відбувається виїзд тролейбусів, і, це, і треба буде цей самий час робити виїзд автобусів. Тобто автобуси, які ми закупили, будуть заважати виїзду тролейбусів, будуть блокувати той, і тим самим ми зірвемо випуск тролейбусів.
Крім того, головний інженер підприємства каже, що за сквером доглядають працівники тролейбусного і до того ж зрізатимуть хворі дерева.
Якщо навіть нам виділять всю частину, ми її не будемо всю заставляти. Виділять буквально дерев двадцять. І ви дивіться, які це дерева. Ці всі дерева з помелою, сухі, за які ми там, де виїзд.
Вперше питання про виділення семи тисяч квадратних метрів розглянули на сесії Рівнеради ще восьмого грудня. Щоправда, тоді його відклали на довивчення. І вже наступної сесії, яка запланована на двадцять дев'яте лютого, проект облаштування стоянки розглядатимуть знову, але зі змінами. Тролейбусному вже пропонують віддати майже вдвічі менше території – чотири тисячі метрів квадратних. Напередодні прийняття цього рішення мешканці вулиці Данила Галицького вийшли на акцію протесту, де хотіли почути позицію і пояснення влади.
Ми поширили таку форму онлайн, де люди могли підписатися, якщо вони за збереження зелених насаджень. І ми зібрали буквально, знову ж таки, за ніч там біля ста п'ятдесяти підписів.
А, і запропонували департаменту інфраструктури прийти і пояснити людям, якою саме має бути ця стоянка. Можливо, все не так страшно, як, е, як це зараз звучить. А, на жаль, як ви бачили, ніхто з департаменту не прийшов.
Тому мітингувальники вирішили зібрати підписи і в офлайн, аби показати свою позицію, яка полягає не лише в небажанні зрізати дерева, а й розвивати дизельний транспорт у Рівному.
Чому приймаються рішення, які прямо суперечать один одному? В нас є прийнятий громадою, тими ж депутатами, план дій сталого енергетичного розвитку і клімату, де одна з головних цілей – це збереження зелених насаджень, розвиток сталої міської мобільності, розвиток електротранспорту передусім. І е, рішення і про дизельні маршрутки, і про знищення зеленої зони для їх стоянки, вони прямо суперечать один, один одному.
Рівняни кажуть, якщо рішення облаштовувати стоянку таки приймуть, готові вдаватися до більш радикальних заходів, зокрема перекриття доріг та блокування руху громадського транспорту. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.